Я чекаю вітання від чоловіків весь час.
Незабаром 8 березня – Міжнародний жіночий день. Останнім часом довкола цього дня точиться чимало дискусій, чи варто відзначати цей день, чи замінити його на День української жінки. Тож дізнаємось у франківців та гостей міста, чи варто, на їхню думку, відзначати 8 березня в Україні та чи будуть вони це робити.
Все-таки я вважаю, що потрібно, тому що, незважаючи на всі оці, скажімо так, варіанти, які нам накидають про те, наскільки це радянське свято і так далі, все-таки ми мусимо цінувати це як день жіночий, а не день якоїсь радянської жінки, а все-таки перетворити це в день української жінки і цінувати наших жінок, незважаючи на все. Звичайно, 25 лютого як варіант святкування теж непоганий, але, як на мене, ми після 24 лютого, настільки на емоціях негативних, що все-таки 25 лютого не буде таким позитивним днем в святкуванні, як це, наприклад, 8 березня.
Я думаю, що не потрібно через те, що це таке, трошки проросійське свято. І зараз тим більше появилось нове свято, День української жінки, 25 лютого. Також це є свято День народження Лесі Українки.
Розумієте, питання неоднозначне, бо чисто один день визначати жінок – це трошки неправильно. Якщо свято весни, то їх можна будь-який день весни вітати. Але за 8 березня є дуже цікава історія по відвоюванню прав жінок. У них був дуже величезний робочий день, більше ніж чоловіків. І наскільки я от недавно побачив, як трактується це питання, жінки в Європі вели за свої права боротьбу. Якщо в нас це превратилося просто в дарування тюльпанчика жінці, то там за цим є традиції історичні.
Ми його святкували, святкуємо, і воно більше про права жінок. Тобто тут навіть не суть в чиє це свято, тут про права жінок. І я вважаю, що яке воно було, таке воно має лишатись, тому що це наш день, коли жінки вкотре показують, які вони є і що вони можуть. Це день, коли ти просто хочеш вкотре посміхнутися, там отримати квіточку і піти собі щасливо далі на роботу чи там на навчання.
Ну, я думаю, що варто. Взагалі, то якусь інша справа, щоб жінкам була радість.
Ні, рахую, що не варто. Тому що це є нажите радянською владою свято. І от я вже отримала букетик, але просто з святом весни.
Варто. А навіщо таких дівчат ображати?
Це складне питання, на самом деле. Я буду два свята відмічати <laughs> просто, в принципі, я і за нове, і за старе, тому що, ну, я не знаю, це був як би Всемірний день жінок.
Я за 8 березня, навіть коли зараз говорять, що перенести цей праздник на 25, то ну от лично я проти. Чому проти? Тому що 24 розпочалась війна. Навіть в цей нелегкий час війни хочеться свята. Хочеться свята. Як би це не було, щоб не відбувалося.
Взагалі-то питання неоднозначне.
Враховуючи колишнє минуле, звичайно, не хотілося б мати його. Але враховуючи те, що це свято жінки, свято весни, я чекаю вітання від чоловіків весь час.
Я вважаю, для жінки має бути таке свято, так у чоловіка є, у жінки має бути.
Я думаю, що не треба. Так як День жінки, кажуть, 25 лютого, от хай і було б вже перемінено, бо це російський <laughs> 8 березня.
Думаю, що це все-таки пережитки СССР. Можна квіти подарити любимій жінці в будь-який день, не обов'язково для цього чекати 8 березня.
Я вважаю, що в нас дуже викривлене сприйняття цього свята. Точніше, це не свято взагалі, то це є день боротьби жінок за рівноправ'я. Точніше, оце наше радянське і пострадянське уявлення про це свято, що це слабка стать, окраса, як це, окраса офісу, даруємо кастрюльки, тюльпанчики, це все хуйня собача. Я за те, щоб підтримувати жінок, знати, що це за свято, точніше, справжню історію, тому що це у світі святкують всі, це ж міжнародний день. Міжнародний день боротьби за жіночі права.
А що думаєте ви з цього приводу та чи будете відзначати Міжнародний жіночий день? Пишіть нам у коментарях.